Загрози для мирних жителів, друзі. Так, секундочку. Доброго вечора, доброго вечора. Так, по двадцять восьме грудня попередження про загрози для мирних жителів. Дивимось Вінницька область на наступну добу. По двадцять восьме грудня. шість сім. Вінницька область. Випадає така потенційно, бачите, серйозних прям загроз не, не випадає, але потенційно, бачите, удар випадає. Тобто вірогідність, вірогідність така є. Так. Випадає попередження, хоч він і відвернутий, і шістка бубнова пом'якше його. Але вірогідність є, друзі. Так, дивимось далі. Волинська область. На наступну добу по двадцять восьме грудня попередження про загрози для мирних жителів. шість, сім. Волинська область. Захист наших військових, бачите? Захист наших військових випадає. Туз тут відвернутий, друзі, військові повинні захищати. Серйозних прям загроз не випадає, але також попередження таке випадає. Вірогідність така. Потенційна небезпека випадає. Далі дивимось Днiпро по двадцять восьме грудня. Днiпро по двадцять восьме грудня. Попередження про загрози для мирних жителів на наступну добу. шість сім. Днiпро. Так, друзі. Дивимось. Прям серйозних загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Серйозних попереджень не випадає. Далі Кривий Ріг. Кривий Ріг. На наступну добу попередження про загрози від ворога. чотири, п'ять, шість, сім. Кривий Ріг. Друзі, Кривий Ріг випадає попередження.
Попередження випадає на наступну добу, бу-, треба бути обережним. Вірогідність висока випадає. Та також в напрямку від Кривого Рогу, ось в цей напрямок, в сторону Крима, там буде знищення ор-, орків, знищення орків випадає ще також паралельно. Далі Донецька область. Донецька на наступну добу по двадцять восьме грудня. сім. Також, бачите, удар, вип-, хоч і тут і пустий удар випадає, але все одно загроза дуже висока, бачите? Мирні жителі тут випадають, спустошення тут також. Ось так, випадає також, друзі, попередження. Треба бути обережним. Особливо лінія фронту. Так, далі дивимось. Волинь була вже, друзі, дивився. Волинську область. Хто не підписаний, в Ютубі буде запис стріму. Можете там подивитись. Ютуб є в профілі. Заходите в профіль, кнопочка Ютуба, там є підписуйтесь Ютуб, там буде запис стріму. Далі дивимось Житомирська область. По двадцять восьме грудня на наступну добу попередження про загрози. шість, сім. Житомирській області е, підсилення серйозне нашими військовими. Прям зло потенційно випадає. Е, серйозних загроз таких для мирних жителів не випадає, бо мало фігур, і ось фігури випадають біля наших військових. Захист від наших військових, прям серйозних попереджень не випадає. Дивимось далі. Дивимось далі. Закарпатська область. Закарпатська по двадцять восьме грудня на наступну добу попередження про загрози. чотири, п'ять, шість, сім. Серйозних не випадає. Також <clears throat> наші військові е, випадають під захистом. Дякую, дякую вам. Маріан, дякую. Не випадає серйозних загроз. Дивимось далі, друзі. Запоріжжя. Запоріжжя на наступну добу. Запоріжжя. Попередження для мирних жителів по двадцять восьме грудня. чотири, п'ять, шість, сім.
Так, друзі, дивіться, серйозного прям не випадає. Запоріжжя. Серйозного прям не випадає, але бо фігур, фігур багато не випадає. Але, друзі, все одно, бачите, Запоріжжя, висока вірогідність також, бачите, загроза. Хоч і туз б'є вверх, це або потенційно показує так, що вони ціляться, планують. От, будемо надіятися, що так і буде, але попередження також випадає. Так, далі дивимось, друзі. Івано-Франківська область. На наступну добу по двадцять восьме грудня. Попередження про загрози. Івано-Франківська область серйозних загроз не випадає для мирних жителів. Повинно бути все нормально. Далі у нас Київська область. Дивимось Київську область. Київська область. По двадцять восьме грудня попередження про загрози для мирних жителів. Київська. Так, друзі, серйозних прямо загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Е, Повинно бути все нормально. Пустий валет тут випадає, але от біля фігур випадає. Тобто по області, по області потенційно, потенційна небезпека. Прям ударних не випадає карт. Але треба бути обережним. Мені не подобається, що валет піковий випав, випав біля мирних жителів. Зараз подивимось Київ окремо. На двадцять восьме грудня попередження на наступну добу для мирних жителів. чотири, чотири, шість, сім, Київ. Друзі, нормально випадає, прям серйозних загроз не випадає для мирних жителів. Київська область там більш, більш потенційно так випадає. А Київ нормально. Для мирних жителів серйозних загроз там не випадає. Наслідків там якихось катастрофічного нічого не випадає. Так, далі дивимось Кіровоградська. Кіровоградська область по двадцять восьме грудня. Попередження про загрози для мирних жителів. чотири, сім. Кіровоградська. Зло випадає, але воно тут в цьому розкладі слабке, друзі. Зараз подивимось, уточнюючи, що за зло. Серйозних загроз не випадає, друзі, нормально. Далі Львівська область по двадцять восьме грудня на наступну добу. чотири, п'ять, шість, сім. Львівська. Нормально повинно бути все, друзі, серйозних прям загроз не випадає. Комбінацій поганих. Так, дивимось далі. Миколаїв. Миколаїв. А, ні, друзі, Львів. Львів ще подивимось окремо. Обласний центр. Львів по двадцять восьме грудня. Попередження про загрози на наступну добу. чотири, шість, сім. Ну, як і в області випадає, серйозних прям загроз не випадає, повинно нормально бути все. Далі Миколаїв. Миколаїв на наступну добу попередження про загрози. п'ять, сім. <clears throat> Миколаїв. Захист наших військових, посилення випадає. Миколаївська область, більш по області якісь, можливо, потенційні. Потенційні, але не прям, прям серйозних загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Наші військові діють, бачите? Військові наші діють, тому <clears throat> повинно бути все нормально. Дивимось далі. Одеська область. Одеська область. По двадцять восьме грудня попередження про загрози для мирних жителів. сім. Одеська. О, края, ось кордони області. Потенційно випадає небезпека, бачите? Туз випадає. Ну-ка, Валет не лягає, от область потенційно. Так показує намагання, плани, ось Одеська область. Тому на наступну добу випадає попередження, таке потенційне. Далі дивимося Одеса, друзі. Одеса. На наступну добу попередження про загрози. чотири, п'ять, шість, сім, Одеса. Одеса. Серйозних по Одесі не випадає попереджень. А от область, область випадає. Далі дивимось, друзі. Полтавська. Зараз подивимось Кременчук. На наступну добу. Попередження про загрози. шість, сім Кременчук по двадцять восьме грудня. Плани, бачите, потенційно зло випадає, але воно тут е, не має такої сили великої, серйозних загроз не випадає. От, і далі дивимось <clears throat> Полтавська область загально. Полтавська область загально на наступну добу по двадцять восьме грудня. Полтавська шість, сім, Полтавська область. Також серйозних не випадає загроз, друзі. Повинно бути нормально все. Так, далі дивимось. Рівненська. Рівненська область. На наступну добу загрози, попередження. сім. <clears throat> Рівненська область. Укріплення кордонів Рівненської області випадає. Навіть якась, навіть якось, якесь покращення зі світлом випадає. Серйозних прям загроз не випадає. Рівненська область повинна бути нормальна. Далі дивимось. Сумська область. Сумська область. На наступну добу. Сумська.
Так. <clears throat> Потенційно також края області, бачите, випадає, тобто, але тут шістка пом'якшує, тобто це, напевно, показує такі плани, що вони щось планують. От в ці дні, <clears throat> може, готуються там, будуть готуватись, надіюсь, буде все нормально і залишиться це потенційно. Але ударний туз випадає, бачите? Так, далі дивимось Суми. Суми на наступну добу. п'ять, шість, сім. Суми по двадцять восьме грудня. Для мирних жителів серйозних загроз, друзі, не випадає. Повинно бути все нормально. От Суми самі випадають, захист військових Сум, область, <clears throat> кордони області, потенційно там загроза випадає. Так, далі дивимось. Тернопільська по двадцять восьме грудня, попередження про загрози. Тернопільська. Серйозних не випадає загроз для мирних жителів, друзі. Таких потріб-, повинно бути все нормально. Далі Хмельницька область. Хмельницька по двадцять восьме грудня, попередження про загрози. шість, сім. Хмельницька. Серйозних не випадає, друзі, загроз, але ось об'єкти інфраструктури якісь, тобто вони планують якісь влучання по об'єктах інфраструктури. Для мирних жителів прям серйозних загроз не випадає. <clears throat> Так, дивимось далі. Дивимось далі. Хмельницьку подивились. Харківська область по двадцять восьме грудня. Дивимось. Попередження про загрозу. шість, сім. Харківська область. Значить, дивіться, друзі. Область потенційно, якась потенційна небезпека в області, щось випадає таке. Мирних жителів не випадає, фігур немає. Повинно бути все нормально. <clears throat> Для мирних жителів серйозних загроз не випадає, але якась напруженість в області є.
Харків дивимось. Харків по двадцять восьме грудня. шість, сім. Харків. Харків не випадає. От е, область або околиці Харкова, але прям серйозних е, якихось катастрофічних не випадає. Загроз, повинно бути все нормально. Дякую, дякую за ведмедика. Так, дивимось далі, друзі. Дивимось далі. Черкаська область. По двадцять восьме грудня. Попередження про загрози. п'ять, шість, сім. Черкаська. Захист наших військових. Невда-, невдалі плани орків, оцього бункерного також невдалі. Серйозних прям загроз для мирних жителів не випадає. Дивимось далі, друзі. Чернівецька область. Чернівецька. На наступну добу шість, сім. Чернівецька область. Потенційно зло випадає, фігур не випадає, повинно бути нормально все. Потенційно випадає. Для мирних жителів серйозних загроз не випадає. Чернігівська наступна. Чернігівська. На наступну добу по двадцять восьме грудня. шість, сім. Чернігівська. Прям серйозних загроз не випадає. <clears throat> Також плани по Чернігівській області цього недолугого бункерного також пусті. Він там пустий той регіон для неї, для нього, як і вся Україна. Так, Чернігів дивимось окремо. Як обласний центр на наступну добу. чотири, шість, сім. Чернігів по двадцять восьме грудня.
Серйозних також, друзі, прям не випадає загроз для мирних жителів. А знову ж таки, Чернігів також пустий для цього. Але от е, в планах є знищення якоїсь інфраструктури, яких, якихось промислових об'єктів, інфраструктурних, щось ось таке. Е, критичної інфраструктури в планах. Але от вони пусті, бачите? Повинно бути все нормально. Для мирних жителів серйозних там загроз таких не випадає. Так, і загально по Україні. Загальний розклад на наступну добу по двадцять восьме грудня. Попередження по Україні для мирних жителів загрози від ворога. п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять. Так, дивіться, друзі, ну прям серйозних загроз не випадає. Прям таких якихось, ми бачимо ось серйозне дуже посилення наших військових. Більш така напружена ситуація випадає ось в цій частині, бачите, ось де випала. <clears throat> Ну тут же наші військові також захищають. Тому я не бачу прям катастрофічних. Я дуже надіюсь на те, що у нас там, де випадали попередження, то <clears throat> їхні плани і наші Збройні сили спрацюють на випередження їх, от, і не, не, не дозволять зробити те, що вони там планують. От. Тому, в принципі, напружена ситуація ось випадає ось західна, східна, східна центральна частина. Тут якась напруженість випадає більше.